Будинок з химерами – цегляна споруда з прикрасами міфологічних та мисливських сюжетів, зведений у тисяча дев'ятсот першому році. Архітектура раннього неоготичного стилю Києва отримала назву завдяки скульптурним прикрасам, тобто де переважає тваринний, наземний та підводний світи, атрибути полювання та міфічні істоти. Модерн в декоративному стилі не був характерним для початку ХХ століття в Україні. Ідеєю майстра було побудувати будинок для себе, де з тисяча дев'ятсот третього по тисяча дев'ятсот тринадцятий він жив та працював. Придбавши землю в кредит, ділянка вважалася непридатною для забудови через крутий схил, але Владислав Городецький зміг обійти складні умови ґрунтів. Через деякий час Городецький придбав сусідню ділянку землі, розташовану на такому ж самому крутому схилі, але так і не зміг там щось побудувати. Архітектор восени тисяча дев'ятсот одинадцятого року поїхав на полювання до Африки. Через великі витрати його матеріальне становище стало скрутним. Тому влітку тисяча дев'ятсот дванадцятого року він вирішив закласти нерухоме майно, яке так і не зміг викупити назад. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році після революції будівлю націоналізували. Спочатку вона стала житлом для штабу військово-трудової дружини, а далі ветеринарним управлінням Київського військового округу. У тисяча дев'ятсот тридцятому кияни дали назву будинкові «Морське дно», бо воно тоді належало відставному адміралові. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Раднарком та Ц К К П У передали його для житла працівникам театру імені Франка, яке потім стало поліклінікою номер один. Будинок проєктували у формі куба. Він мав сім електрифікованих квартир, дві та трьохкімнатні на першому поверсі, для служниць, кімната для гувернантки, запасна кімната, буфетна, посудомийна, два клозети, дві комори, шестикімнатна на другому, восьмикімнатна на третьому та шостому, дев'ятикімнатна на п'ятому та дев'ятикімнатна на четвертому. Найпоширенішою історією стала легенда, що донька архітектора Городецького втопилась у Дніпрі, а причиною цього стало нещасливе кохання, яке вдарило по батькові та заставило побудувати будинок на честь доньки. Хоч, як і вияснилось пізніше, донька Олена була жива та здорова, та пізніше поїхала до Польщі, а потім до Швейцарії. Тому люди вирішили пов'язати цю історію з загиблою в морі донькою попереднього власника маєтку Федора Мьоргінга.